Ніжність сьома. Тіло. Я часто говорю про те, як важливо збігатися з собою по краях, тобто бути тотожними своїм уявленням про себе і почуватися комфортно у власному тілі. Це коли ти дивишся на себе в дзеркало і розумієш, що не вивалюєшся зі свого образу, не пнешся зі шкіри, аби щось приховати чи замаскувати. Коли ви збігаєтеся з собою по краях, у вас немає страху, що вас викриють, виведуть на чисту воду, дізнаються, що під шаром косметики і одягом ви інша, неправильна чи гірша. Ви подобаєтесь собі нафарбованою, проте й перспектива з'явитись на публіці без макіяжу вас не лякає. Тому що зовнішнє відображає те, що всередині, але не замінює його, є продовженням останнього, але не його початком. І ваш зовнішній образ – це те, як ви обираєте показувати себе світові, але ж ніяк не все, що ви можете розповісти йому про себе. Про прийняття себе. Тіло втілює собою історію нашого життя, розповідає її символами, зрозумілими кожному, хто любить читати листи часу, сіткою тонких зморшок, плетивом вен на руках, кісточками, що випирають на пальцях. Сьогодні багато говорять про те, як важливо приймати себе. Проте як чудово, якщо ви можете сказати «я приймаю себе будь-якою». Я навіть трохи заздрю тим, кому допомагають слова прийняття. Розумію, що зі мною це не дієво. Якщо мені некомфортно в тілі, якщо я відчуваю його важким, неповоротким, не моїм, то для мене безглуздо не зважати на це і переконувати себе в іншому. Я приймаю як даність те, що зумовлено генетикою, віком і пережитим тілесним досвідом, вагітністю, пологами, хворобами, травмами. Але не приймаю те, якою стаю через неакуратне поводження із собою. Наприклад, коли переїдаю, керуючись не сигналами тіла, а звичкою. Якщо позитивний аутотренінг для вас теж не дієвий, ласкаво просимо до клубу людей, у яких із тілом не ідилія і гармонія, а тонке порозуміння, яке підтримуєш чимдуж. Ніжність до себе в цьому разі визнати, що вам не байдуже до вашого вигляду, що іноді ви все-таки кривитеся біля дзеркала щодо «тут відвисло, тут набрякло», і іронізуєте над собою. Визнайте і приділіть цьому увагу. Досліджуйте цю тему, почуйте свій біль і дослухайтеся до нього. Невдоволення тілом схоже на програму, яка є тлом, одначе жере добрячий обсяг оперативної пам'яті та заважає працювати іншим програмам. Саме тому важливо не намагатися себе переконати, що ви себе любите і приймаєте, якщо насправді це не так, а чесно собі зізнатися. Слухай, мені здається, у нас проблеми. Спробуймо зарадити, поки вони не стали більшими за нас. А далі рутинна, нудна, але така вдячна робота – давати раду голові та серцю, очищаючи простір для ясності і любові.
Що мені в собі не подобається? Чому я вважаю це негарним? Коли ця думка в мене з'явилась? Хто в мене вперше її зронив? Чому я повірила? Що я роблю або не роблю, аби щось змінити? До кого я можу звернутися по допомогу і підтримку? Приймати себе – це спокійно ставитися до змін у тілі без бажання законсервуватися в одному, нібито ідеальному стані. Це віра в те, що тіло добре дає собі раду і без нашого невсипущого контролю. Адаптуючись, змінюючись і чуйно підлаштовуючись під усе, що з нами відбувається. Тіло – це союзник і захисник, а не ворог і ошаленілий клоун. Із тілом завжди можна домовитися, якщо давати собі час, якщо взагалі враховувати його потреби, а не заморожувати себе в конкретній точці буття. Порозуміння із тілом нехай і не означає цілковитого прийняття, але вже хоча б не є протистоянням із його харчовою наругою і тренуваннями на межі можливостей. Залишається лише певне невдоволення собою, але ви завбачливо дошукуєтеся способів розрядити напруження до того, як рушниця на стіні вистрілить. Мене свого часу подивувала одна проста істина. Часто для того, щоб почуватися добре, потрібно замість щось робити, просто нічого не робити. Або хоча б зупинитися, коли тіло каже «годі». А воно завжди сигналізує про це, ми просто не хочемо його слухати, тому що в нас мета, план або повна тарілка. Тоді й виходить, що ти робиш, що мати такий чудовий вигляд? А нічого не роблю, не роблю нічого, що мене руйнує. Якщо бігати вранці, день складеться добре, тому що нічого гіршого, ніж біг за десять кілометрів зранку, з вами вже не трапиться. Ніжність до себе не передбачає жорстких методів, тренувань попри «не можу», їжу попри «не смакує», руху попри біль, поділу продуктів на хороші й погані. Складно бути ніжними до себе, якщо вас ущерть наповнює почуття провини за те, що ви намагаєтесь недостатньо, не гартуєте силу волі і уникаєте мук, за те, що не дотискаєте, не дотягуєте, що не добиваєте себе. Переконання, що страждання – обов'язкова умова досконалості, без болю не має мети і узагалі вбий у собі слабака, тягни носок, радше пасуватиме для професійного спорту, де за страждання платять, аніж для життя людини, яка просто хоче подобатись собі в дзеркалі. Це нормально харчуватися і тренуватися за планом, який для вас склали. Для багатьох стан підпорядкування, підконтрольності, звітності перед кимось – інструмент змін, який відмінно спрацьовує. І нормально займатися самостійно, без болю, рекордів і подвигів, пробувати різне, полишати, коли згасає інтерес і зникає бажання, і знову пробувати нове, або не шукати нічого. Я вірю, що уникати ускладнення у простих речах, а що може бути простіше, ніж їсти і рухатися? Раціонально. Однак ви маєте цілковите право тренуватися, харчуватися і обходитися зі своїм тілом інакше, тому що це ваше тіло і ваше життя. Прості способи подбати про своє тіло.
Звіряйтеся з рівнем енергії, яку маєте, перш ніж погодитися взятися за нову справу, зголоситися комусь допомогти або долучитися до цікавої ініціативи. Пам'ятайте, завжди можна взяти час подумати і здійснити ревізію сил. Одягайтеся комфортно. Одяг не має тиснути й подразнювати шкіру, а має бути приємним на дотик. Вибираючи вранці, що вдягнути, враховуйте насамперед те, що ви хочете сьогодні відчути – м'якість, тепло, затишок, сексуальні вібрації або глуху броню чорного кольору. Наведіть лад у шафі. Подаруйте, продайте або роздайте все, у чому в вашому тілі тоскно, що його сковує, стискає, не дає дихати. Клітини шкіри вміють оновлюватись самостійно, а одяг ні. Та позаяк одяг у певному сенсі – це друга шкіра. Стежте за гігієною гардероба. Позбавляйтеся від речей, які вам не підходять за розміром. Це шкідлива практика – зберігати в шафі образи минулої себе. Тим самим ви ніби не дозволяєте собі бути тією, хто ви зараз, знецінюєте своє теперішнє. Речі – це всього лише речі, навіть найкрасивіші й дорогі. Їх створювали, щоб вони працювали, а не висіли на плічках. А ви маєте святкувати життя, а не чекати, поки станете для нього достатньо стрункою. Не робіть собі зле. Йдеться про дрібні ненормальні вибори, наслідки яких схожі на удар мізинцем об одвірок, не смертельно, але неприємно. Здебільшого ми чітко усвідомлюємо, що для нашого тіла шкідливо і після чого воно потребує часу, щоб відновитися. Тіло неоднозначно сигналізує про це головним болем, нудотою, алергією, печією, хворобою, набряками, розладом шлунка. Механізм захисту працює як годинник, осічок не трапляється. Як людина, яка звикла випивати п'ять-шість чашок кави впродовж дня, причому навіть не для того, щоб збадьоритися, а щоб зігрітися, я не розуміла людей, які п'ють її виключно вранці. Одначе, почавши працювати над книгою, я зіткнулася з моторошним безсонням тривалістю кілька місяців. Було прикро, тому що коли багато й монотонно працюєш, сподіваєшся все-таки іноді спати, ну, заради розваги. Я перепробувала купу снодійних і сонних трав, але вони тільки робили голову важкою і забивали мозок ватою. А потім чоловік запитав: «Слухай, а скільки чашок кави впродовж дня ти випиваєш?» У цей момент мені хотілося його стукнути лопаткою, бо каву я хлебчу літрами все життя і моє безсоння, напевно, спричинено чимось серйознішим. Думаю, я просто забула, що мені не вісімнадцять і навіть не двадцять вісім, неодмінно прошепотів би чоловік. Коли одного дня турка закипіла всього раз, я спала, як цибулинки тюльпанів узимку, безпробудно і безтурботно.
Не дозволяйте іншим нав'язувати вам свою волю. Не доїдайте все на тарілці, якщо не хочете. Не ведіться на вмовляння випити, щоб підтримати компанію. Не частуйтеся, ну бодай шматочком фірмового торта господині, якщо солодке вам не до смаку. Ідіть спати раніше, ніж усі, і не зважайте на жарт про дитячий час. Не соромтеся запитати, чи у стравах, якими вас частують, є продукти, на яких ви не їсте або на які маєте алергію. Не дозволяйте обговорювати і тим паче засуджувати ваші харчові звички, скільки ви їсте, що, як часто і чому. Це обходить лише вас, і відповідальні за це тільки ви. Поважайте ритм свого тіла. Від того, що ви себе підганятимете, робота швидше не зробиться. Дуже слушно про це сказала Енн Броуд у книзі «Керівництво з мудрості тіла». Прискорювати будь-яку справу значить додавати ще одну справу. Ви не тільки ріжете овочі, ви ріжете овочі і поспішаєте. Ви не лише збираєте валізу, ви збираєте валізу і робите це швидко. Ви не тільки розгрібаєте сніг, ви розгрібаєте сніг і квапитеся. Насправді ви не робите більше, ви просто додаєте напруження й стрес і ще дужче закріплюєте звичку до прискорення. Ваше тіло добре відчуває, коли живе в непритаманному йому ритмі, набагато швидшому або повільнішому за звичний. Часто такий стан зумовлено обставинами, коли навалюються тисячі справ, телефон розривається від дзвінків, а діловим зустрічам кінця краю немає. Це потрібно просто здолати і потім згадувати як пригоду, яка хоч і вимотує, але захоплює. Та якщо ви дедалі частіше непокоїтеся, бо не пам'ятаєте, який сьогодні день і що робили вчора, найімовірніше ваш ресурс пам'яті зжерла суєта, і це певний знак, що варто зменшити оберти. Ви можете дозволити собі зупинитися, узагалі нічого не робити, не квапитися, стати тишею. Тільки природний ритм серця і ритм дихання, без божевільних заведених метрономів великого світу. Досліджуйте звички свого тіла. Перебираючи знімки, де ви в дитячому садку, школі, університеті або на нещодавному корпоративі, побачите себе ніби вперше. Зверніть увагу на вираз очей, позу, манеру посміхатись і розміщуватись у просторі. На групових світлинах ви ховаєтесь за когось або завжди в першому ряду. Чи є у вас звичай схиляти голову на бік, повертатися або ставати навшпиньки, щоб здаватися стрункішою? Фотографуючись із кимось, ви обнімаєте цю людину, немов шукаючи підтримки, чи берете під руку, ніби заявляючи свої права? Це допоможе зрозуміти, як ви поводитеся на рівні тіла в тій чи іншій ситуації, коли затискаєтесь, штучно завмираєте, а коли ви промінюєте впевненість і спокій.
У тілесних звичках, які закріпилися, немає нічого поганого. Але це хороший матеріал для аналізу. Чому звичка виникла? Чи вам із нею комфортно? Виникає бажання її змінити, або для вас вона джерело безпеки і захисту? Завдяки усвідомленому пильнуванню таких деталей ви частіше помічатимете безпідставне м'язове напруження у звичайному житті, коли кермуєте авто, сидите за комп'ютером, готуєте вечерю. Помічати і м'яко повертати себе в нинішній момент, розслабляючи плечі і розтискаючи щелепи. Говоріть про порушення своїх фізичних меж, не терпіть дискомфорту. Відсторонюйтеся, якщо до вас підійшли дуже близько, без дозволу чіпають за волосся, обіймають за талію, крутять гудзик на одязі або смикають прикрасу. Ми всі дуже різні. Хтось обожнює тілесний контакт, хтось дотримується social distancing, навіть поза карантином. Просто усміхніться і м'яко акцентуйте на тому, що вам це не подобається. Якщо боїтеся здатися неввічливою, можна додати «Даруй, будь ласка, але маю щодо цього пунктик». Досліджуйте світ через різні канали сприйняття. Буває, що через утому, перевантаження або емоційну холодність довколишніх чутливість притупляється. Ніщо не тішить, не зачіпає, не дивує і не захоплює. І взагалі геть байдуже, яка на вигляд їжа на тарілці, що на вас одягнуто, на яких простирадлах ви спите і чи зручний робочий стілець. Якщо не йдеться про депресивний розлад, із яким варто звернутися до фахівця, можна спробувати відновити чутливість самостійно за допомогою такої вправи. Виберіть один із каналів сприйняття – зір, слух, нюх, дотик, смак – і проживіть день, сконцентрувавшись на тому, що приходить саме ним. Скажімо, у день зору звертайте увагу на колір, форму, візерунок, прозорість, насиченість, відтінки, незвичайні поєднання. Відзначайте свою реакцію на них, промовляйте її. Не треба зв'язного тексту, цілком достатньо короткої фрази або навіть слова «дратує», «захоплює», «красиво», «незрозуміло», «хочеться доторкнутися». Через п'ять днів ви матимете власну скарбничку приємних вам запахів, звуків, барв, форм, фактур і смаків. Рушайте до них назустріч, притягайте до себе ближче. Усе це робитиме ваше життя емоційно багатшим, а вас стійкішою і дужчою. Навідуйтесь до лазні дружньою компанією. Відвідуйте громадські лазні. Найкрутіше в ньому можливість бачити реальні тіла, не відфотошоплені, не ідеальні, різних комплекцій і вікових груп. І знову згадую Наомі Вулф. Сучасні читачі і згадки не мають про те, яке насправді обличчя шістдесятирічної жінки на фото, тому що на журнальних сторінках вона на вигляд не старше сорока п'яти. Подібний досвід вчить бачити, як час, проходячи через нас, залишає сліди, і святкувати це, не боятися несхожості, різниці, природності, не відвертатися від невідретушованої краси.
Вирішуючи, радьтеся з тілом. Існує один чудовий метод опори на тілесні відчуття, коли потрібно дійти рішення, але ви не знаєте, чи воно для вас правильне. У цьому випадку подумки вирішіть, що саме ви зробите. Наприклад, якщо ви сумніваєтесь, звільнятися чи ні, скажіть собі «вирішено, звільняюся». Вирішіть твердо, беззастережно, безумовно. Немов альтернативи й не існувало, не виникало жодних сумнівів. А потім проживіть у цьому рішенні один-два дні або навіть тиждень. Що серйозніше рішення, то довше. Поведінки своєї не змінюйте, жодних дій у напрямку рішення, якого дійшли. Не робіть і нікому про нього не кажіть, це важливо. Дивно, але дуже скоро ви збагнете, як тіло почне відгукуватись, і ви відчуваєте або впевнену внутрішню згоду з вибором, так, це саме те, що потрібно, або тугу, печаль і співчуття. А ще може бути так, що вибір немов сам себе вичерпає, і пристрасне бажання щось зробити розчиниться. І чому я взагалі задумалася про зміну роботи? Нормально ж усе. Тіште своє тіло. Я багато говорю про важливість збереження ресурсів, але не варто перетворювати це на самоціль, коли лишень економиш і шукаєш, де ще б себе поберегти. Людина не порцелянова чашка, щоб позбавляти своє життя духу карнавалу, гри, азарти і здорової змагальності. Навіть добряче стомившись, ми здатні відновлюватись і знову світитися тисячею лампочок. Головне – регулярно ставити себе на підзарядку, частувати радістю. Звісно, можна влягтися і чекати, що полегшає, але довго дивитись в стелю рано чи пізно набридне. У такі моменти тіло чекає не завмирання, а дії, тільки обов'язково цікавої, щоб лоскотала, приємно хвилювала, щоб аж мурашки бігли від очікування. І тоді відкривається друге дихання, а ви під'єднуєтесь невидимим дротом до щедрого джерела натхнення. І з'являються сили, і оновлюються почуття, і потрібні думки приходять вчасно, як одним помахом. Отже, що може допомогти у відновленні сил і пробудженні апетиту до життя? Заведіть квітку турботи. Відшукати її можна у квітковій крамниці або садовому центрі. Зазвичай такі є при великих будівельних гіпермаркетах. Неймовірне задоволення тинятися між стелажами, немов раєм, вдихати аромати квітів і запашних трав, дивуватися різноманіттю форм і відтінків. Спробуйте в одну з таких прогулянок знайти свою рослину, при погляді на яку ви немов побачите сестру-близнючку, і якщо нею виявиться росичка, не дивуйтесь. Принесіть квітку додому. Пересадіть у найкрасивіший горщик і з цього дня пестьте, плекайте і любіть. Нехай квітка нагадує вам про те, як важливо ростити себе ніжно, і що ви теж потребуєте дбайливого доглядача, своєчасного зрошення і поживної емоційної підгодівлі. Усякий раз, поливаючи або оприскуючи рослину, запитуйте себе, а як давно я сама за собою доглядала? Чи смачним себе живила? Кому дозволяла про себе дбати?
Тримайте увімкненим радар утіхи. Хай куди ви прийдете, хоч на яку зустріч приїдете, бодай чим займетеся, намагайтеся знайти, чим себе потішити. Смачним чаєм, новою книгою, компліментом, свіжим повітрям, апетитною їжею, кумедними шкарпетками, спонтанним танцем, натхненним знайомством. Причому саме потішити, а не винагородити за щось. Потішити просто так, бо ви – це ви і вам подобається бути щасливою. Уявляйте, щоразу, коли ви себе тішите, усередині вас запалюється вогник гірлянди. Повірте, його м'яке й тепле світло проступить через ваші очі і теж когось потішить. Неодмінно. Визначте станції підзарядки. Це може бути книжкова крамниця, куди можна навідатись та згубити лік часу. Маленька затишна кухня подруги, мамин дім, бабусин хутір, ледь помітна на розі місцина з кавою на винос, де бариста знає вас на ім'я, величезний торговельний центр, у якому так легко загубитися в натовпі, своя лавочка в парку або на набережній, могила дорогої людини, куди можна навідатися, побути в тиші, розповісти новини, виговоритися і поплакати. У місцях сили здається, ніби час зупиняється, а негаразди великого світу відступають. І буденна суєта з її нескінченними справами і зобов'язаннями хоча б на якийсь час стає лише тлом. У місцях сили вам добре просто так. У них ви в безпеці, у безумовності. Там пахне млинцями з грушевим варенням і мовчить телефон. А головне, там нічого не відкладається на потім, коли настане час. Пам'ятка ніжності до себе. Перша. У кожного тіла є історія. Визнайте історію свого. Не змушуйте себе любити себе. Звичайного порозуміння із собою цілком достатньо. Друге. Відпишіться від людей, які вважають біль і втому ворогами і закликають вичавлювати себе на тренуваннях до останньої краплі. Ставлення до тіла як до ледачої худоби, яку потрібно дисциплінувати і тримати в узді, безглузде. Третє. Обираючи процедури для тіла, без докорів сумління орієнтуйтеся на принцип задоволення, а не спочатку боляче, але потім добре. Нехай добре буде постійно, це нормально. Четверте. Вивчайте підходи, які не передбачають наруги над собою, а заохочують установлення якісного та сповненого теплом зв'язку з тілом. П'яте. Тіште себе, запалюйте внутрішні гірлянди.